І якщо ти зараз тут, значить, щось всередині тебе шукає опори. Можливо, ти втомилась, зламалась, можливо, ти більше не віриш у себе, у людей, у справедливість. І я хочу сказати перше: ти не одна. Я теж була в цьому стані. Знаєш, як це дивитись в стелю і не відчувати нічого. Вставати з ліжка, ніби підіймати вантаж вагою в тонну. Робити вигляд, що все окей, а всередині пусто. У тебе, можливо, є дитина, чоловік, родина, але почуття, що ти зникла, втратилась, розчинилась, не відпускає. І тут я скажу одну дуже важливу річ. Це не кінець. Це пауза. Так, болюча, затяжна, але пауза. Життя іноді зупиняє нас не щоб покарати, а щоб ми побачили, що ми не там, не з тими, не в собі. Коли ти в стані, що здається, що всередині пусто, не біжи, не тисни, не вимагай від себе повернутись до норми. Ти вже інша. І знаєш, з чого починається повернення до себе? З малесенького вибору. Помити голову, попити теплого чаю, вийти на балкон, поговорити з подругою, написати собі листа, обійняти дитину і дозволити собі поплакати. Ти маєш право бути слабкою. Можеш кричати, можеш мовчати, можеш не хотіти нічого. Але є одне, чого не можна – зрадити себе. Бо ти важлива. Не тому, що багато робиш, не тому, що комусь потрібна, а тому, що ти є. Я знаю, як важко повірити в це, коли навколо ніби всі встигають, а ти стоїш. Але справжній старт не тоді, коли в тебе сила, а тоді, коли всередині щось маленьке каже: «Я хочу жити по-справжньому, без масок, і я хочу, щоб ти зараз почула. Ти не зламалась, ти перероджуєшся. У темряві, без світла, але вже росте щось нове. І буде день, коли ти скажеш: тоді мені здавалося, що я вмираю, а насправді я тільки починала жити. Ти не одна. Я вірю в тебе і прошу, збережи себе, бо світ потребує справжніх, а ти справжня. Навіть у порожнечі, навіть у тиші. Почни з малого, і ти побачиш, ти вже почала. Якщо я хоч трішки підтримала тебе, підпишись, постав лайк, підтримай коментарем та відправ це відео тому, кому потрібна і твоя підтримка також. До зустрічі в новому відео!